Коли документи починають працювати. Як штучний інтелект змінює операційну культуру українського нафтогазового сектору. Українська нафтогазова галузь сьогодні працює на межі можливого. Операторам доводиться одночасно підтримувати видобуток, модернізувати інфраструктуру, виконувати жорсткі вимоги регуляторів, реагувати на безпрецедентні кіберризики та долати кадровий голод. І це все в умовах війни, де будь-яка затримка чи помилка може мати критичні наслідки. У такій реальності швидкість і точність прийняття рішень стають головним капіталом. Однак головною перешкодою для розвитку часто стає не дефіцит технічних ресурсів, а неструктурованість даних, яка унеможливлює оперативні рішення. Трансформація документообігу в нафтогазовій галузі – це вже не питання цифрової моди, а питання виживання та конкурентоспроможності. Це перехід від компаній, де знання належать окремим людям, до компаній, де знання належать організації та доступні миттєво. Щодо інших новин тижня. 110 мільйонів гривень запропонували за спецдозвіл на нафтогазову ділянку надр. Нафтогаз з травня імпортував 4,4 мільярди кубометрів газу. До кінця року цей показник зросте до 5 мільярдів. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NEWFOLK LLC. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.